Сьогодні випікаємо печиво на сметані. До яєць додаємо цукор та добре перемішуємо. Додаємо сіль та розтоплене вершкове масло. Гарно перемішуємо. Додаємо сметани і перемішуємо так, щоб шматочків сметани не плавало окремо. До борошна додаємо пів чайної ложки соди та просіємо до яєць. Борошно вводимо поступово. Перемішуємо спочатку вінчиком. Коли вінчиком стає важко перемішувати, беремо лопатку і замішуємо лопатку. Поступово додаємо борошно. Коли тісто вже лопатка буде важко, викладаємо на стіл та обминаємо. Я додатково додала 3 жмені борошна, бо тісто дуже липло до рук. Добре перемішали, вмішали в тісто борошно, щоб воно перестало липнути до рук. Коли перестає липнути до рук, викладаємо в миску та залишаємо на півгодини в холодильнику. Коли постояло, достаємо тісто, ділимо його на 4 частини, кожну з частин розкатуємо в колбаски та ділимо на маленькі колобочки. Колобочки можуть бути будь-яким розміром за вашим смаком. У мене колобочки великі, мені сподобалось так більше, тісто воно становиться пухкеньке, добре. У мене вийшло десь 23 штучки. Кожен колобок обвалюємо в цукровій пудрі з однієї сторони, викладаємо на деко та ставимо в розігріту духовку на 180 градусів десь 15-20 хвилин. Смачного!